Транзиту російської нафти та газу через територію України під час воєнного стану?
Звісно, готовий. Все, що буде послаблювати російську, боже, чуть не мовився, Федерацію, да, все за це я буду, звісно, голосувати.
Угу.
Угу.
Але це лише на час воєнного стану, я правильно розумію? Тобто, якщо воєнний стан буде знято...
Чому це? Ні, дивіться, ні, ні, ні. Дивіться, я не знаю, як це суспільство, я для себе взагалі не розумію, і всі діти, яких ми навчають, і все наше суспільство, що росіяни для нас колись стануть друзями. Це для нас завжди будуть ворогами. Незалежно політики це чи звичайні громадяни.
Ось так. Пане Олексію, але ви пропонуєте, наскільки я розумію, лише на час воєнного стану забороняти транзит.
Ми пропонуємо, цей закон поданий на час воєнного стану, але при його розгляді цілком можна його розширити і заборонити взагалі. Ну, але дивіться, в цього законопроекту є конкретна мета – зупинити транзит російської нафти зараз. Ми не знаємо, що буде через десять років. Можливо, Україні буде вигідно щось транзитувати російське. Це теж можливо. Тут же, я, до речі, коли ця тема вся обговорювалась, я пропонував альтернативу два роки ще тому, три роки тому. Давайте, якщо ми вже не можемо, там, угорці нас просять, словаки нас просять, нам там європейці просять, давайте транспортувати нафту і газ російський, так давайте тоді встановимо тариф такий, щоб на цьому заробляла Україна. То хто сказав, що тариф має бути так, що там п'ять відсотків транзитеру, дев'яносто п'ять відсотків виробнику? Ну це, це, це ні, нема такого нашого обов'язку. Давайте робити так, щоб там було шістдесят відсотків нашого прибутку, а російського там хай буде тридцять чи сорок. Це теж можливо, це теж варіант. Якщо б на цьому заробляла в першу чергу, якщо б ми на цьому заробляли більше Росії, то тоді можливо.
Тому що з цим теж є певне питання, так?
Перейдемо да, до питань мобілізаційних процесів. Кабінет міністрів нібито відмовився надати операторам газорозподільних систем статус критичних підприємств і забронювати працівників. Про це, власне, йдеться у заяві пана Олексія Гончаренко. Пане Олексію, ви в ній зазначили, що через таке рішення ТЕЦ, котельні, школи, лікарні, дитячі садки та житлові будинки можуть залишитися без тепла. До того ж, нібито у рази зростуть і ризики масштабних аварій. А є якесь пояснення від Кабінету міністрів? Вони якось мотивували своє рішення?
Ні, немає ніякого пояснення. Просто це рішення мало бути прийнято на засіданні уряду, а вони його не прийняли, це рішення. Таким чином, працівники, ну ми розуміємо, що таке газова служба. Це в основному чоловіки, слюсарі, водії е, і так далі. Тих автівок, екіпажів, які мають виїжджати, ремонтувати, е, забезпечувати газопостачання. Ну, якщо в них немає броні, цих людей зараз мобілізують. Після того вони не зможуть виконувати далі ці функції, тому що просто не буде кому. І, і це дуже великий ризик. Тому я вважаю, що це божевільне. Ну, це як вони хотіли Де Ес Ен Ес, рятувальників забирати броню і е, мобілізовувати рятувальників. Це знову от якесь таке божевільне рішення, яке може зробити тільки гірше, а не краще.
Пане Олександре, вам, можливо, щось відомо, якісь деталі щодо такого рішення Кабінету міністрів? Ну, газовики, мені здається, зараз це просто ну, не обговорюється питання, що це критична інфраструктура.
Але водночас кажуть про те, що існують на рівні комунальному, на рівні комунальному місцевому зловживання місцевої влади із цим питанням, що в критичні підприємства там записують ну, ті підприємства, які, можливо, не критичні, і туди додають якихось людей, які там не повинні бути і мати бронь. Ну, є і такий аспект цієї ситуації, наскільки мені відомо. От
Так, давайте дуже швидко поясню, все ж таки, щоб громадяни згадали і цю всю процедуру. Існує сімдесят шоста постанова, яка була розроблена Кабінетом міністрів України. Наприкінці двадцять четвертого року була прийнята постанова тринадцять тридцять два Кабінету міністрів України, яка повинна була вступити в дії першого грудня двадцять четвертого року. На підставі цієї постанови міс-, органи військової адміністрації, міністерства повинні були розробити оновлені критерії щодо визнання підприємств критично важливим підприємством. Я не знаю про той кейс, який каже мій колега Олексій. Я думаю, скоріш за все, що мова йде про те, що облради повинні були розробити на протязі десяти днів, як передбачено цією постановою новою оновленою, відповідні критерії для того, щоб якраз і прибрати той фронт, про який ви кажете, що там визначали будь-які підприємства, там установи і так далі. Да? Тобто в цілому це зводиться більшій частині до того, що повинна бути мінімальна зарплата двадцять тисяч гривень, але ще раз хочу заспокоїти, на комунальні підприємства, на підприємства, де є п'ятдесят відсотків до державної частки, це не розповсюджується. Тобто на всі інші підприємства це розповсюджується. І цією ж постановою тринадцять тридцять два передбачено те, що всі бронювання, які є чинними в двадцять п'ятому році, чинні до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Я ще раз хочу про це наголосити. Тобто, про що ми кажемо? Що міністерство, обласної адміністрації повинні були розробити ще в двадцять четвертому році оновлені критерії бронювання. Підприємства повинні були, враховуючи там відповідну критичність, можливо, це обласна критичність, і тоді облрада визначає цю критичність і для тих же комунальних, до речі, підприємств, пройти оновлену критичність і далі до...
Пане Олександре, ви з нами на зв'язку?
ні, він завис. Ну, ось так, пане Олексію, пан Олександр пояснює, так, доволі аргументовано. Вас задовільняє ця відповідь?
Ні. Дивіться, ну пан Олександр говорить про одне, я говорю про інше.
Угу.
Всі, хто мають, всі, хто займались бронюванням, чудово знають, наскільки це складно все відбувається. Якщо е, підприємства газові не будуть в цьому переліку, то там буде дуже складно забронюватись. Облради до цього, вони в нас приватні. Тому і, і, і це, ну, є фактом, але при цьому вони забезпечують абсолютно критичну необхідність в газі української економіки і суспільства.
Угу.
Тому це різні речі. Те, що говорить колега, є все, він все сказав правильно, тільки це абсолютно не вирішує питання а, працівників облгазів.
Угу. А, гаразд, давайте до ще однієї заяви, пане Олександре. Ви зробили допис у Фейсбуці, повідомили, що частину заброньованих українців мобілізують до війська після двадцять восьмого лютого у зв'язку з припиненням дії бронювання у всіх військовозобов'язаних. Тобто, якщо підприємство, на якому працює заброньований громадянин, втрачає статус критичності або не відповідає його критеріям, працівники втратять своє е, бронювання. Ну а власне Т Ц К чомусь не мусять чекати, поки це броню... цю, цей статус відновлять і поновлять бронювання. Е, я так розумію, можливо, є якісь попередні оцінки, чи ми очікуємо багато під, багатої кількості підприємств, які можуть втратити подібного роду статус критичності?
Ну, це практично те, про що казав мій колега, що е, якщо до двадцять восьмого лютого підприємства, які мають право бронювати своїх працівників, не перебронюють працівників, то згідно чинного законодавства, закону про мобілізацію, там не передбачено терміни, як мені дали офіційну відповідь, до речі, не передбачено терміни щодо там, коли Т Ц К буде чекати. Тобто, мовно кажучи, вже на наступний день після двадцять восьмого лютого Т Ц К може всім надати повістки таким працівникам, бо вони вже всі є в реєстрі, звісно, оберіг, бо вони ж пройшли В Л К і всі інші там комісії для того, щоб їх в подальшому мобілізувати. На мій погляд, це може призвести до величезної кризи в підприємствах, які визначені критично важливі підприємства, враховуючи там і от газові підприємства, про які казав мій колега, і для цього Кабмін повинен негайно переглянути, принаймні внести зміни в сімдесят шосту постанову, для того, щоб все ж таки процедуру перебронювання визначити такою чином, бо там, дивіться, там механізм закладений такий, що забронюватись можна на протязі сімдесят двох годин через, через портал «Дія». Але проблематика в тому, що заздалегідь неможливо забронюватись. Тобто, мовно кажучи, керівники таких підприємств або відповідальна особа буде подавати працівників на бронювання вже за оновленими критеріями двадцять восьмого лютого. Тобто плюс три дні.
Угу.
І, як ви розумієте, от в цю планку якраз працівники Т Ц К мають законне право мобілізувати таких е, фахівців. І вже були неоднокі випадки після цього розголосу. Мені написало багато там різноманітних підприємств, не буду їх оголошувати, там є і зв'язківці, і енергетики, і газовиків, на жаль, немає. Е, коли, наприклад, у працівника завершувалось там е, бронювання там двадцять шостого, наскільки пам'ятаю, грудня, а вже двадцять сьомого, не даючи можливості перебронювати такого працівника, його було мобілізовано. І це величезні ризики, що ми можемо взагалі, ще раз хочу наголосити, зупинити роботу підприємств, критично важливих підприємств.
А зараз скільки в нас людей?
Тому я вже звернувся до Кабінету міністрів, що вони негайно переглянули і внесли зміни відповідну постанову. Якщо вони дають сімдесят дві години, то це повинно бути двадцять восьмого лютого плюс сімдесят дві години, коли Т Ц К не мають права чіпати таких військовозобов'язаних.
А яка в нас зараз кількість заброньованих?
Не знаю, цю інформацію я не володію.
Так. Давайте від проблем заброньованих до проблем і, власне, питань, які ставлять мобілізовані. Мова йде про демобілізацію. Зеленський відповів на відповідну петицію про демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби, зокрема, доручив Шмигалю опрацювати це питання. Петиція набрала ще в двадцять третьому році необхідну кількість голосів. Ну а тим часом у Верховну Раду самого Шмигаля викликали через відсутність законопроекту про демобілізацію, який обіцяли до кінця минулого року. За словами депутатів, документ мав ініціювати уряд, але досі цього не зробив. Отже, панове, в нас буквально дві хвилини в ефірі залишається. Давайте з пана Олексія розпочнемо. Пане Олексію, власне, на якій стадії, яка вірогідність того, що взагалі такий законопроект буде м- внесений в парламент, і що ви хочете запитати в Шмигаля в п'ятницю про це?
По-перше, петиція, про яку ви казали, автор її я. І дійсно двадцять два місяці, ще раз вдумайтесь в це, двадцять два місяці когось іншого. Закон України не виконає цього не вони ті служби.
До викликання прем'єр-міністра до зали. Тому давайте його послухаємо. Послухаємо. Дійсно, до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року вони повинні були подати законопроект. Я як представник Комітету нацбезпеки оборони розвідки, але суто власну позицію можу викласти, що все ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається на фронті, і враховуючи консультації з Міністерством оборони і Генеральним штабом, в першу чергу, я не бачу якихось виходів з точки зору того, як буде запропонований механізм демобілізації, встановлення відповідних термінів, враховуючи ситуацію на фронті і враховуючи ту мобілізацію, яка у нас є зараз на сьогодні. Але консультації тривають. Ми були нещодавно в Міністерстві оборони, вони там запропонували деякі механізми. Ну, будемо дивитися, що вони будуть запропонувати з точки зору законодавчих ініціатив далі.
Так, а ми будемо стежити, панове, за вашими дискусіями і рішеннями в парламенті. Спасибі, що долучилися. Олексій Гончаренко, Alexandr Fedienko, народні
Дякую.